Всім привіт! Сьогодні ми, е, я покажу вам, або, мабуть, покажу, як зробити отаку от самодільну іграшку, як, іграшку, або як я ще це називаю, кейс. В поїздку там можна взяти, і з нього можна робити, ну, все, що захочеш. Чи ж дергати ці, мотиляти ось ці от відч... відчіпляти можна вже буде. Отак вставляти як ключик, чи видякувати і вставля... і втикати обратно, то та шукати якісь різні тваринки або людинок робити. Я зробив такі два, але покажу, як зібрати ось цей от. А цей покажу його функції. Показую функції цього. Його можна зробити отак, перегорнути. Але більше з двох цих кейсів мені подобається більше ось цей. Я роблю зазвичай, від нього можна зробити всього лише дві штуки. Відгнути отак, відігнути ось так і вийде автомат. А якщо зробити отак, відігнути та перегорнути так, то вийде пістолет. А якщо е- зробити взагалі по-іншому, то есть ось оцю відігнути, то відгнути сюди, залишити все так, так як є, то вийде взагалі гвинтовка двохствольна. От сюди вставляємо два патрончики, закриваємо. Однак треба ще враховувати, що це треба нам загнути обратно, бо воно отак буде мотилятись тоді. Тоді ви не зможете прицелитись. А отак во. А це я поки що не знаю, куди діти, але все почалося з такої от жовтої штуки, яку я захотів отак закрити. І от в мене вже виросла така махіна, яку ще можна відкривати та міняти її розмір, навіть в квадрат можна при... превращати. Або взагалі удлінять. От так можна робити. Навіть що коли одна нога буде більша, ніж інша. Або з'єднувати оці дві детальки. Отак. Ну так от. Це такі цікаві лего іграшки, які, по-перше, Що можна брати з собою в машину, вони дуже крепко, дуже міцно тримаються. Це, це головне. Треба всі ці з'єднувати дуже добре, щоб воно не, не витягнулося, нічого не відчепилося. Ось, ось, бо тоді буде, ну, не зовсім класно. І так, показую, як зробити ось цей. В нього є функції, можна, можна зробити ти собаку. Оце зроб... Це я роблю ось так. Відкриваю, відкриваю, і в мене вийшла собака. Така от маленька. Тут теж можна зробити собаку. Але вона буде трохи більшим розміром, ніж та. Але і масивніше. От. Така от виходить. Вона навіть може сидіти. Отак складуємо ззаді і достаємо. Це буде хвостик. Для е, тих, які люблять тварину, то цей, оцей більше підійде, бо з нього ще можна розробити людинку, а цей більше можна зробити якісь цікаві пістолети. Але мені він більше подобається. Так, ну що ж, приступимо до, до самої зборки цього. І от такі от деталі нам буде потрібні для зборки. Отут ви бачите, що я зберу лише одну сторону, бо дуже тяжко збирати без якоїсь підсказки. Тому треба нам детальки один на п'ять, дві, дві такі, і, від, і прокріпити їх отак. А зараз буду розставляти. Цю червону поставити сюди. Далі взяти ось цю і поставити її сюди. Отак ви з'єднали. А потім на цю вдягнути ось цю. Один на три теж понадобиться, бо ми її будемо закривати. Треба поставити оцю детальку сюди. Цю, як ви вже здогадалися, треба поставити сюди. Оцю сюди. Так, ось цю от поставити сюди. От, от сюди от треба поставити ці дві детальки. І оці от останні детальки ми ставимо в такі комбінації. Ці ставимо сюди і от сюди. Так робимо дві сторони. Одну сторону так повністю, а на іншій так само ж. І в нас виходить ось такий от фургончик. Можна все зробити під наклон. А тепер показую, як зробити ти, ти, звідси людинку. Людинка в нас виходить ось така. Тут в неї ті мечі і ноги. І це все.
А собаку ку- зробити поскладніше, бо вона взагалі робиться. Ми отак взагалі вертормашками робимо це. Оцей пімпу ми піднімаємо майже отак до сюди, посюди. Робимо ось так, а потім відсовуємо ці сюди. І в нас виходить така собака. А на цьому все. Робіть, підписуйтесь на канал, е, на кан... У нас канал Legoua. І от підписуйтесь, ставте лайки, коментарі і все так далі. Всім до побачення. Ще зустрінемось.